Привіт усім! Мене звати Марія Груша. Для всіх фанатів сучасної літератури та фантастики в кінотеатрах вже вийшла друга частина фільму «Той, що біжить лабіринтом. Випробування вогнем». Серія книг Джеймса Дашнера з минулого року почала захоплювати кінотеатри. Перша частина майбутньої трилогії була захоплюючою й інтригуючою. Глобальна ідея самого лабіринту зацікавлювала своєю таємничістю. Але лабіринту більше немає. Герої боролись, несли втрати і нарешті потрапили хіба ж на волю. Про це і йдеться в другій частині. Чи справді це воля? Що може чекати Томаса і його друзів за стінами з монстрами? Правильно, нові жахи, нова небезпека і ще страшніші монстри. Фільм поєднує в собі декілька жанрів – фантастика, екшен, елементи бойовику та жахів. Весь сеанс я просиділа як на голках. Сюжет цікавий і має різкі повороти. Нам і героям демонструють нову реальність – світ, що існує за межами, за стінами лабіринту. І повірте, там не все так добре, як би усім хотілося. Сама назва «Випробування вогнем» говорить сама за себе. Хлопцям вкотре треба переступати через свої страхи, нести втрати і вчитись працювати в команді. Зйомки були справді масштабними і важкими. Всі неймовірні пейзажі і виконання трюків, боротьба з монстрами і постійна біганина. Всі ці компоненти складають справжню якісну фантастичну стрічку, динамічну і непередбачувану. Склад акторів дещо оновлений. Ми побачимо номінантів на «Оскар» і героїв з улюблених відомих серіалів. Особисто мені найбільше сподобалась роль та акторська гра Рози Салазар, яку ми вже знаємо з «Дівергенту» й американської історії жахів. На нас чекає зустріч з декількома новими яскравими персонажами, які також заінтригують своїми характерами. Так, фільми відрізняються від книг, але режисер пообіцяв не змінювати фінал історії і не відходити від сюжету трилогії Дашнера. Нам дають багато відповідей, але запитань з'являється ще більше. Тому в дві тисячі сімнадцятому очікуємо на завершення трилогії. Слідкуйте за новинами на сайті Multiplex крапка ю а та підписуйтеся на пабліки Мультиплексу в соцмережах, щоб бути в курсі всіх новинок світу кіно. До зустрічі!